Всім привіт, вітаю вас на каналі Ловець. Ранкова краса на річці Горинь. Я сьогодні знову буду пробувати зловити ляща. Снасті в мене вже готові, дистанція відбита, корм я замішав ще зранку. Трошечки його довів зараз, і він потрібного зволоження. Я зараз роблю перших 15 годівниць і буду вже ловити, влаштовувати свій побут. Часу ранкового обмаль, тому поспішаємо. Ну все, я загодувався. Тепер ставлю повідець 0,11. Почну з нього декілька пінок. У мене є ще хробак. Мотиля, на жаль, я не знайшов в місті. Звісно, з мотилем було б цікавіше. Я 13 годівниць положив в дно. Одну розкрив взагалі десь там зверху. І ще одну так в півяруса, щоб звабити рибку, яка, можливо, стоїть десь в товчі. Зараз буду тримати темп 2 хвилини. Я навіть таймера поставлю і буду тримати 2 хвилини, подивимося, наскільки це важливо. А там далі вже буду реагувати на настрої рибки, як вона буде клювати, підходити на корм. Я трішечки в корм додав піночки. Поки так. Ну все, перший закид з насадкою, з Богом. Перший закид і одразу рибка. Хто до нас такий прийшов? Плотвичка. Пліточка. Взяла на 5 пінок. Досить довго часу пройшло багато. Я догодувався. Догодувався і пліточка почала реагувати. Поставив маленький повідець. Тоненький, точніше.
Ну, після довгої паузи ще пліточка взяла. Ось, ну, щоб ви розуміли, вже в районі 11 години в мене тільки 3 рибки. Ну, казали, що плотва тільки на кукурузу бере і все. Ну, бачите, не тільки на кукурузу. 11 година і, на жаль, в мене тільки 3 рибки. Я, відверто кажучи, навіть не знаю, що знімати, бо ну, результат дуже такий плачевний. Я ще буду сидіти, впиратися. В принципі, ці риби мені вдалося і зловити одну після дозагодування, одну я зловив за допомогою діпа чесничного. Ну, щоб так з льоту риба клювала, прям якісь таке різні паузи пробував і темп. Дуже важко. Товариш ловить трошечки далі по течії, то також каже, кльов виключився. Але я продовжую свою програму на ляща. Я приїхав не за плотвою, я навмисно кукурудзи не взяв. Я вже пробував і оцього такого річковика, ці такі трубочки знайшов, нічого на нього не клюнуло. Вже навіть пробував мити одноденку, подьонка на неї кажуть. Знайшов одну личинку таку, ну не личинку, а жучка такого довгого. Кидав її, також нічого. Але місце тут затишне, красиве, таке класне. Мені подобається сидіти в такому усамітненому місці, серед дерев. Видно річка, як туди далі йде. Обрив такий. Ну, це вже такий батон. Не супер великий, але гарненька. І мені товариш каже, що клює в нього на кукурудзу. Ну, ще зловив таку гарну, може навіть трошки більшу. Видно, що корм з неї виходить. Я такий думаю, що б мені зробити, щоб замітувати кукурудзу. Кукурудза ж лежить на дні, вона не ворушиться. Я взяв катаних 3 опариша. Виходить, я їх вбив, просто розкатав. 3 мертвих таких опариша, вони м'ягесенькі, і я продіпував чесничним діпом. І ось вклювака. Маленька перемога. Знову клюнула на 3 топлених опариша. Це то розкусив я насадку, бачите? Ну. Так можна і ляща пробувати ловити.
І пліточка бере. Супер. Це мені вже починає подобатись. Клювання чіткі, гарно січеться. Вона спочатку спробувала, тюк-тюк, а потім вже загнула. Це вже крупніша. Підходжу, бо там зілля. Сподіваюся, вона пройде крізь нього. О, ще одна, бачите, ну. Три катаних опариша. Знов дають рибку. Пауза така, 5-7 хвилин. Клас. Як приємно розкусить. Ну що, третя рибка — це вже показник. Можна сміливо сказати, що я знайшов, підібрав ключик по приманці. Мені аж цікаво, що буде далі. Я беру просто опариша, розкачую, розкатую його, щоб він вмер, і він робиться такий біліший і м'який. Ну і мертвий. І от три таких опариша я насаджую, і потім беру діп, дуже прикольний такий діп від Конюшевського, Toxic Smoke. Ну, це з карпової теми, але ну, я купив спочатку Tutti Frutti, потім я купив часничний, бо мені сподобалось, в принципі, як він працює. Він дає такий шлейф з такої кислотної муті за собою, диму. І дуже класний такий аромат. Достатньо однієї каплі. І мені, ну, сподобалось, воно працює, воно реально зменшує паузу або, ну, просто взагалі допомагає отримати клювання. Так, біжим, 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 біжим. Є плотвіца. Пробував живі пінки, пробував різні ще комбінації. Все рівно оця катанка працює. Цього разу Tutti Frutti діп спрацював. Ну, цікавий такий зараз період. Густера, певно, пішла на нерест. Клює переважно плітка. Я налаштований на ляща, звісно, ну не клює він. Товариш кілометр там по течії ловить, також на кукурудзу плітку. На кожному закиді є якісь індикації. Смик, смик, ну зараз, певно, якась дрібна пліточка стоїть. Не дуже їй цікава моя насадка. Буває, що обгризає, але ну от вже певний час я без риби сижу. Важка сьогодні досить така рибалка. Я все-таки сподіваюся, що ввечері, ну, буде якісь переміни на краще.
Ще не добре скубало. Я в машину ходив. Ага, о. Так, ну-ка. Давай. Давай, гарненько заковтни. Мені докучає вже. Поставив трошки меншу насадку. Одного топленого опариша і дві пінки теж притоплені. Фух. Я вже ледь не перелякався. Така пліточка ледь фідера не стягнула з підставки, слухайте, аж пішло так палка в бік. Знов поставив три оцих катаних опариша. Я експериментував і хробака ставив, і живих пінок. Ну, з тим, що є, працював. Але от знову три катаних опариша і часниковий діп. Я сів на галявинці перекусити. Ну і почало клювати. І фідер аж так пішов туди. <laughs> Я скільки ловлю на Горині, ще такого не було. Були і лящі, там, і різна риба, але щоб така клювака від 100-грамової пліточки. Ну, прикольно. Тут під ногами зілля і менші плітки, то я так продираю. Ну, нема як прочистити, залізти в воду холодно. То я так лівіше поклав підсаку. І я того взяв фідера і одразу побіг наліво, <laughs> щоб там дістати. Я подумав, що там щось таке ух. <laughs> Ну, але адреналінчику і така плітка може дати нормально. Ну, вже так вечоріє, вже сонечко сідає. Будемо вважати, що це перший дзвіночок вечірнього кльова. І ще пару рибок я зможу підловити, а то і не пару, а то й більше. Головне набратися терпіння, це вже фінішна пряма. За сьогодні, звісно, було над чим подумати в мене. Ці діпи я так по черзі беру. Часник, туті-фруті. Ну, часник, як на мене, краще працює. Хоча і на туті-фруті була риба. Ось майже 10 хвилин пройшло і почалася покльовка. От смикнула декілька разів плітка. Ну ніяк не виходить темпувати. Я пробував на хвилину, на дві ставить, на три, на п'ять. Лежить 10 хвилин і тоді йде потяжка. До 10, часом 7.
Це вже якась крупніша хоч трошки рибка. О. О. Фух. Під вечір. Така красуня вечірня. Вже видно не дуже добре. Але в нашу скарбничку ще одна рибка потрапила. Знов три катаних опариша. Ну ось і потроху добігає сьогоднішня моя риболовля. Маю ще, певно, півгодинки, хвилин 20 буду збиратися, ще буде фідерок стоять. Сьогоднішня рибалка, вона більше про емоції, більше вона про роздуми, про те, як багато часу бути з самим собою на природі. Ось покльовує. Вже сонце майже сіло і клювання посилилось. Вже півхвилини, хвилина і вже починає скубати. Видно, що активність збільшилась. Задавайте питання в коментарях, діліться своїм досвідом, враженнями. Обов'язково ставте вподобайку, підписку, це дуже важливо. Можу впевнено сказати, це одна з найважчих моїх рибалок в житті, але разом із тим це якась одна з найемоційніших. Оці емоції, враження, кожне клювання на вагу золота, дуже такі потужні ривки, одна плітка ледь не забрала в мене фідер в воду. Дуже такий неординарний день на рибалці. Дякую, що ви разом зі мною розділили цей час. Є рибонька. Проташ. Ах! Поспішив я її тащи через ті водорослі. Один опариш поставив катаний. Ну, факт залишається фактом. Клювання є, риба. Риба майже є. Ну, майже в льот взяла. Це зілля. Не хочеться, щоб вона туди потрапила. А вона туди неодмінно лізе. Ну, така побита, слухайте, після нересту від'їдається. На одну катанку. Вже рибку не потрібно упрашувати, вона хоче їсти.
Щоб заробити швидку клюваку, поставив одну катанку, навіть не діпую, і вже, бачите, на нормальний кльов можна щось інше. Хто б міг подумати, вже майже темно, а пліточка буянить. Ну, цікаво, скільки ще вдасться підловити. Ну, клювання в неї такі агресивні, проагресивні. Ох, як жерех вивернувся здоровий. Верхнє перо таке. Да, вечірня краса така. Справжня насолода, тиша. Це взагалі одне з найтаких красивіших місць на Горині, де взагалі я ловив. Тут такий простір, обрив, там поворот, туди далі я бачу ледь, ну, метрів на 500 Горинь, ну дуже круто. Так не тисне на тебе нічого з боків, не сидиш якось десь в кустиках, перед тобою 1 метр зліва направо. Тут дуже гарно. Тут така середня глибина, правіше йде яма, а лівіше йде такий, як можна назвати навіть перекат. Глибина взагалі невелика, там, певно, метра півтора від сили. Ну і далі там воно також іде, глибина лівіше. Я вже майже зібрався, залишаю фідер. Можу дати шанс останній рибці клюнути. Ну, ще воно так добре скубало, але не доскубало. Ну, хай вже стоїть. Залишилось забрати фідера, але я встав і завис. Така вечірня краса. Залип я дивитися на квівера. Час від часу щось посмикує і так залишається така надія, що ось воно зараз останній раз смикне і буде риба. Дуже така класна вечірня краса, спокій. Вже появляються зорі. Таке враження, першу зірочку я побачив. Так вже не хочеться виматувати останній цей закид. Хочеться, щоб він з рибою був.